Андрій Риженко долучає до бесіди. Це капітан першого рангу запасу військово-морських сил і заступник начальника штабу ВМС 4-20 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, здрастуйте.
Добрий день.
А якщо ви дозволите, давайте з Гренландії розпочнімо. Про що каже Володимир Зеленський? Він каже про нашу експертизу, тобто вміння використовувати підводні і надводні, да, якщо можна казати, бойові дрони для ураження ворожого флоту, або це щось інше. І чи ми тільки за умову вступу НАТО можемо допомогти дати раду з потенційною небезпекою навколо Гренландії?
Ну, і Україна досить такий широкий досвід участі в операціях НАТО, в тому числі військово-морських. Я хочу нагадати, що Україна з 2006 року по 2013 брала участь в операції «Активне зусилля» морської. І туди ми направляли два корвети і фрегат, і вони фактично здійснили за цей період, по-моєму, 8 походів тривалістю від місяця до 3 в Середземне море. Крім того, Україна підтримувала НАТО в операції «Океанський щит» у 2013 році. Тоді ми направили наш фрегат «Гетьман Сагайдачний» <clears throat> в Аденську затоку на боротьбу з піратами і виконували ці завдання на протязі 3 місяців, хочу нагадати, досить далеко від України. Зараз, ну, та операція, про яку каже президент, вона досить різна, хоча, в принципі, вона вписується в такі операції, так званий Sea Denial, тобто це недопущення дій противника в певному районі або рубежі. Вона якраз один із засобів, яким вона досягається, якраз нанесення ударів таких кінетичних або ракетною зброєю, або дронами, або мінами. От, ну, я думаю, що тут важливо то, що президент мав на увазі за словом експертиза. Експертиза заключається в тому, що ми не тільки маємо ці дрони, ми можемо їх доставити вже досить, досить далеко від території, від узбережжя України. І у нас є бачення, як це зробити. І, в принципі, я так розумію, що Гренландія це в цьому плані немає якихось обмежень для таких дій. Тому цілком можливо, якщо буде таке запрошення, така угода, то такі підводні апарати можуть бути доставлені, до речі, не тільки для ударів по кораблям, а також для здійснення патрулювання, розвідки, збору інформації, що також дуже-дуже важливо і що є набагато дешевше, ніж тримати, наприклад, поруч з кораблем російським корабль натівський. Це буде коштувати в сотні або в тисячі разів дешевше при тому же самому ефекті. Тобто інформація про наявність російських кораблів в цьому районі буде досить точна, вірна і своєчасна.
Буквально вчора, знаєте, пане Андрію, спілкувалася з колегами з Естонії, ну, точніше, вони зі мною спілкувалися, як ми тут виживаємо без світла, тепла і комунальних вигод. І акцентували на тому, що щоразу, коли ми говоримо про стійкість українців, про гумор і про, знаєте, таке оптимістично-позитивне ставлення до обставин, в яких ми опинилися, що ми капітулювати не збираємося, варто наголошувати, що все ж таки це терор, це катастрофа, до якої веде терористичні дії Росії, масоване, прицільне вбивання інфраструктури енергетичної і будь-якої іншої в містах і селах. І моє було їм, мої естонські колеги запитують, а як ви думаєте, чим це закінчиться? Я переадресувала це їм. А давайте, я кажу, я вас питаю, чим це закінчиться, якщо кораблі тіньового флоту, танкерного, досі можуть вільно їздити Балтику, курсувати Балтикою. Я кажу, то як воно може закінчитися? І аргументація була так, а ми ж хочемо, але ми не можемо, тому що ми ж за міжнародне право. То у мене питання не тільки про Балтійське море, але й про нього зокрема. Що ми можемо, якщо наші партнери не хочуть виходити за рамки міжнародного права, що ми можемо і що вони можуть зробити, щоб таки не було способів і щілин, шпарин для руху тіньового флоту і заробітків, зокрема?
Ну, <clears throat> дивіться, стосовно нашої енергетики, коли зайшла така мова, я теж можу сказати, що у нас дуже багато уроків, які ми маємо винести з тої ситуації, яка зараз склалася. Це абсолютно невірно, що одно дуже велике місто з населенням понад 4 мільйона, а опалення здійснюють три таких величезних теплоелектроцентралі. Це абсолютно невірно. І хтось якось через законодавство провів от якраз таку норму, а зараз набагато більш себе безпечно почувають, ну, скажімо, мешканці Київської області, де є, наприклад, можливість такого децентралізованого індивідуального опалення. Тут, в принципі, достатньо, ну, скажімо, 5-6 годин електроструму, і, ну, у тебе, в принципі, умови, ну, фактично незначно відрізняються. Що стосується Балтійського моря, ну, розумієте, тут треба на це питання дивитися дуже комплексно. Дійсно, воно, Балтійські країни, я хочу нагадати, що за винятком Російської Федерації, вони всі країни НАТО і країни Європейського Союзу, ну, вони дійсно поважають право як своє національне, так і міжнародне. І я думаю, що більшість з цих країн є підписантами цієї конвенції 82-го року, це є національний закон в кожній цій країні. От. Але, ну, розумієте, зараз практика показує, що ну, ця міжнародне морське право, воно не заважає силовим шляхом здійснювати арешт, огляд спочатку, а потім арешт суден порушників цих санкцій. Тому що, в принципі, санкції, які оголошуються Сполученими Штатами, Великобританією, країнами Євросоюзу, самим Євросоюзом, ну, вони ж мають виконуватися. На виконання цих санкцій воно підпадає під дію національних кримінальних кодексів. Тобто це фактично ведення контрабанди, ну, скажімо, ведення контрабанди, і це впливає на кожну цю країну в прямий або непрямий спосіб. Тому вони можуть, законодавство воно дозволяє національно, як правило, знаходити такі варіанти, як, не порушуючи міжнародне морське право, проводити такі примусові заходи, скажімо, правоохоронні з участю військових. Ну, це не означає, що за порушення санкцій там тіньовий флот треба топити, там, бити по ньому ракетами чи дронами, але можливо його просто арештовувати, приводити, конвоювати в свої порти, здійснювати судові процеси, а потім ті танкери приватизувати разом з вантажем. І, в принципі, таким чином це буде дуже такий серйозний візуальний приклад для інших, хто займається таким. І кількість такої діяльності таких суден буде значно-значно зменшуватися. І зараз ми бачимо спочатку Сполучені Штати почали такі питання, і знаємо, що вони вже заарештували декілька танкерів з венесуельською нафтою, а потім продовжувала це Велика Британія, потім Італія, і зараз ми бачимо Франція. Ну, до речі, Сполучені Штати, вони не є підписантами Конвенції з міжнародного права, тобто це не є законом у них, але вони підтримуються досить серйозно цієї конвенції, але, ну, таких зобов'язань, скажімо, формальних у них все ж немає. Але Велика Британія, Італія, Франція, вони якраз є підписантами. Це національний закон. Цікаво, як зробила Велика Британія. У них є закон, який передбачає відповідальність за те, що судно здійснює якраз перевезення підсанкційних вантажів, і, по-друге, якщо судно якось маніпулює з прапором судна, свого прапору. Тобто, і от ці дві позиції, вони дозволяють правоохоронним структурам Великобританії здійснювати в міжнародних водах примусовий огляд судна. Тобто, наголошую, примусовий. То есть, потому що, в принципі, Такий догляд за погодженням з капітаном судна може бути здійснений завжди. От, до речі, ми так робили під час операції «Активне зусилля» декілька разів в Середземному морі. Але для примусового огляду потрібні такі от сили спеціальних операцій або морська піхота, вертольоти, рівень підготовки, натренованості особового складу має бути дуже високий, і це також коштує серйозний ресурс. Мають бути вертольоти, створені бази. Це досить недешева така, от, скажімо, недешева така діяльність. І, ну, можливо, це якимось чином стримувало певний період часу якраз от країни ну, Балтійського узбережжя. Але зараз, коли є вже такий прецедент, я думаю, що такий тиск, серйозний тиск, причому правоохоронно-силовий, він буде збільшуватися на оці танкери тіньового флоту, і це приведе до того, що, ну, в кінці кінців ця діяльність буде зупинена. Іншим напрямком є зупинення банківської діяльності за розрахунки з поставкою нафти, там металу, можливо, інших якихось продуктів підсанкційних, але, ну, це інший напрямок. І тут також у західних країн дуже-дуже багато можливостей для маневру, тому що, ну, ми знаємо, що більшість таких транзакцій здійснюється через їхні банки.
Пане Андрію, вам спасибі величезне. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС і стратегічний експерт компанії «Соната» був із нами.